Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Слава! Про скарби це знову ж таки це окрема історія. У моїй новій книзі «Відьмак у великому місті. Війна, перемога», там, там є такі, така глава, розділ, який так і називається «Золотий дзбан». Там згадується, власне, як то Гурудев, це учитель Махаріші Махеш Йоги. Говориться, що Гурудев, коли ото було, Індія підіймала, ото, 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 бунтувала проти, проти Британії і воювала, аби звільнитися від того британського іга, то люди приходили до Гурудева, а він жив так, так скромно, в простій такій е, якійсь там хатинці. І приходили і казали, що, що ой, то добре би було, то так треба грошей там на, на ту чи на іншу справу, там, аби то, то підіймати людей, аби чи то когось підтримати, чи то комусь допомогти, чи то, власне, щось зорганізувати в тому спротиві проти Британії. І кажуть в тих переказах, що Гурудев просто слухав, слухав так, так спокійно, слухав, слухав, вислуховував. Е, тоді виходив, ішов десь там, там до, до цього, до, до, до комірчини. І там кажуть, що там був в нього такий дзбанок. І він е, просто з того дзбанку діставав стільки грошей, скільки треба було, та й все. Ось. І ото у моїй книзі «Відьмак у великому місті. Війна, перемога», то там е, також відьмак поступає подібним чин, подібним чином. Е, не таким, но подібним. І, однак, власне, він говорить, що це виключення. Що це виключення, це, ну, кожне правило має виключення, так? І це також виключення, бо гроші це є завжди прояв того, що ми зробили корисного людям. Це є, знову ж таки, підтвердження того, що ми виконуємо своє призначення, своє покликання у своєму житті, у своєму роді, у своєму народі, врешті-решт на всій планеті Земля. Бо кожен з нас є тим, тим маленьким, маленькою клітиночкою великого того організму. Ось. І, но, як, як, власне, як виключення, то бувають такі, такі, такі історії, такі випадки, коли такі треба зробити такі виключення і поступити якось по-іншому, так? Ось. І ото відьмак там також так поступає трошки по-іншому, не так, як завжди. Ось. Ну і хто буде читати, то відповідно зрозуміє, що це дуже серйозна така тема для роздумів, для дискусій, для осмислення. Ось тема чому? Чому, чому і чи можна, і І чи робиться так, чи не робиться, щоб ото просто взяти і отримати стільки грошей, скільки, скільки просто от хочеться тут і зараз. З одної сторони, це можливо. Є потік, потік достатку, потік, потік заможності, потік, потік багатства, і до нього можна підключитися, і це наповнювати і себе, і свою сім'ю, свою родину, свій рід, і навколишніх всіх. І це працює. Працює. З іншої сторони, я вже сказав, гроші – це є вдячність людей, які нам вдячні за те, що ми корисне для них зробили. Якщо це по-іншому, якісь форекси, шморекси, там якісь коїни і так далі, там якісь майнінги, то це духовний паразитизм. Це духовний паразитизм, це бажання, е, як то при, при совку казали, щоб у нас все було і нам за те нічого не було. О. Бажання, щоб все було і нічого для того не робити. Оце, ну, самі навіть такі слова, пасивний дохід, пасивний дохід. Так, щоб, щоб воно щось капало, а я для того нічого не роблю. Так не буває. Людина вкладає свій дух у той чи інший проєкт. І якщо він справді потрібен людині, її душі, то воно працює. Якщо не, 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 не потрібне, то, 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 то зазвичай в переважній більшості випадків воно не спрацьовує навіть. Хоча в інших працює. Тому так і є, тому, тому стільки тих всяких, ну, то кажуть, інфоцигани. Вже так, цей. Тому що їх послухати, то все, вони вже схопили Бога за бороду, ну, і всі розуми поїли, все, вони все знають. <laughs> А нема кращої такої, е, кращого заняття, ніж учити когось заробляти гроші. Тож не треба самому заробляти, тож, тож, тож вчити когось, як заробляти, то набагато простіше. <laughs> О. І вони, е, ну, вони пройшли тим шляхом, навіть якщо пройшли, якщо правдиво пройшли. І вони думають, все, я, я все розумію, я все знаю, зараз я буду всіх вчити, все це. О. Но те, що спрацювало у них, то більше ніж дев'яносто відсотків гарантії, що у інших не спрацює. Тому що, знову ж таки, ну, людина бачить е, поверхню. Поверхню. Це дуже цікава така тема розмови. Е, в Другу світову війну був такий випадок, що один такий мудрий чоловік в Штатах, значить, почав аналізувати літаки, які повертаються з бойових завдань.
І дивився, де найбільше ураження в літаку там і так далі. І зазвичай як роблять? Тобто, де найбільше уражень, там, значить, треба підлатати, зміцнити, зробити товстіше. О, то, значить, буде більше літаків повертатися. Однак, він пішов нестандартним шляхом, він подумав глибше. Він сказав, добре, я бачу ті літаки, які повернулися з бойових завдань, але я не бачу тих літаків, які не повернулися з бойових завдань. Отже, треба е, от, аналізувати не тільки ті місця, а навіть в першу чергу не ті місця, які найбільш уражені в тих літаків, що повернулися, а навпаки ті місця, які не уражені. Тому що, е, значить, ті літаки, які не повернулися, то в них ті місця були уражені. І він почав аналізувати ті місця, які, які власне, не були уражені, а раз не уражені, значить, от, от вони були уражені там в тих, що, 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 що не повернулися. Дуже цікава думка, дуже глибока. І точно так і, і в бізнесі, і в будь-якому занятті. Хтось вам розповідає, що він зробив отак, і в нього вийшло. Но він не розповідає, що він не зробив, чи скільки він помилок зробив перед тим, власне, як, як оце. Ну, тобто там, там, там цілий такий... А ще є цілий, цілий ряд нюансів, так, починаючи від його, які звізди на нього світять, яка в нього доля прописана, так, його призначення, його покликання, його карма і так далі, так далі, так далі, вплоть до банального везіння. Ну, везіння – це також карма, це, це не просто так людина заслуговує везіння своїми благими вчинками. Отак от. То, що це, от, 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 от треба, треба про це пам'ятати, то, бо то інакше ми е, пробуємо жити чужим життям. О, то є дуже важне для розуміння. Ну що ж, е, тож давайте з тими думками, з тими думками, з розумінням, для чого ми робимо славлення. Ми єднаємося. Єднаємося з нашими праотцями, праматерями. Це ми говоримо постійно, і дуже багато людей це починають просто як шаблон чути, як просто як слова і, і не відчувати. Це дійсно праотці, праматері наші. Наші зоряні предки, які прилетіли ото звідтіля, зір великого воза. Тому так любимо дивитися на той великий возик і на той малий возик. І бо відчуваємо, серцем відчуваємо, що, що, що там, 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 там Там наші зоряні, зоряні наші предки. Там наш зоряний рід. І ото, відповідно, на славлення ми збираємося, аби єднатися з тими зоряними предками, аби, аби відчувати більше силу, духовну силу наших зоряних предків. А це, в першу чергу, любов, радість, віра. Це все енергії, слава, блаженство, насолода, задоволення, вдячність. Це все духовні енергії, духовні сили. Ми єднаємося з нашими зоряними предками і наповнюємося тими силами. А наповнюючись, відповідно, гармонізується наше тіло, наша душа, простір навколо нас. Ось. Тож розпалюємо це багаття. Багаття сил і слави народу нашого. Слава Вогню, слава. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, і відродив, проявив свою зоряну природу, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Купайло, батько, прийди, з Купавою матінкою, народ наш благослови силами своїми, наділи, силами своїми заряди. Зі Сварогом і Ладою, Перуном батьком, прападом роду слов'янського, воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду! Слава Україні, Русі, слава рідним богам, слава Купайлу! Слава! І усі, хто до нас долучається, слава!